Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій. І я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас! Вітаю вас, рада бачити і чути. Вітаю глядачів, підписників, доброго дня. Рада вас бачити і чути також. І сьогодні будемо говорити про актуальні теми новини України і світу. І, зокрема, давайте спрогнозуємо зустріч, яка має відбутися 17 жовтня двох президентів це президентів США, президента США та президента України Трампа і Зеленського, власне, як вона відбудеться? Чи пройде вона позитивно, чи дасть вона якісь плоди. У нас кожен раз, коли мова заходить за зустріч президента Трампа і президента Зеленського, ми очікуємо е, якісь підводні е, каміння, і насправді, з точки зору е, ситуації, вона дасть плоди, вона дасть результати. Тут Пентаклів – це головна не тільки грошова, але й ресурс ресурсна карта, котра е, йде в комбінації з тузом. Жезлів це рух вперед, можливість рухатися вперед. Але перед тим як отримати бажане, отримати бажані, важелі впливу, тобі будуть намагатися робити нерви і створювати ситуації, котрі будуть нагадувати тяжку ношу. Тобто, це не легка прогулянка, це ситуація, котра буде вимагати. Прикладання додаткових сил, пропрацьовувань, і в деяких моментах все одно у нас відрізняється бачення Президента Трампа і президента Зеленського на одне і те саме питання. Він намагатиметься, знаєте, та ситуація, коли в тебе є реальні важелі впливу, в тебе є ключі. Для того, щоб відчинити, відчинити двері, ти будеш е розказувати, що не все так просто, і треба шукати більш важкі складні конструкції. Із ризиків дуже висока ймовірність не втриматися, дуже висока ймовірність вийти в емоційну складову, тому що в нас випадає перевернута карта справедливості. І це не питання. Котре стосуватиметься там костюму зовнішнього вигляду або реального бачення, як відбувається перебіг події наразі в війні між Росією та Україною, а такий знаєте момент того, що тебе будуть намагатися якось піджати саме в форматі пошуку зиску. Як це правильно пояснити, коли е, благодітілі будуть намагатися показати як благоділя насправді виключно пошук зиску, користі і матеріальної основи? Хочете бути частиною нашої спільноти, ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Оберете той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться. А змінює кнопка спонсорувати під відео. Скажіть, будь ласка, Віктора, яка є ворогідність того, що власне США продасть Україні далекобійні ракети томогавки Тому що на Росії саме це викликало напевно одну з таких найбільших панік. і зараз Росія стурбована і знову ж таки погрожує світу, і зокрема вже ж Україні. Про те, що якщо США передасть томогавки, то від Росії буде буде швидка відповідь. Чи отримаємо ми далекобійну зброю? Бачите, як в нас змінюється риторика в питаннях. Не передасть, а вже продасть. І це більш правильне формулювання, тому що пошук зиску він випадає по королю Пентаклів. А, але, попри це, е, в нас є момент циклічності спирання на попередній досвід. Це буде дуже важка угода. Це момент того, що. Е, Необхідно було питали про 10, пообіцяли е, 7, дали 5 і то не одразу, а частинами із певними нюансами і умовами. Е, ти отримаєш бажаний результат. Ти отримаєш бажане, але не в тому вигляді. Е, плюс Занадто, знаєте, як завищені очікування, що цей, ця, ця передача, ця угода вона дійсно вплине значним чином на перебіг подій і може мати на собі якісь негативні наслідки. З точки зору Росії тут дуже цікавий момент. Необхідно. Зараз якось перевзутися відійти від конструкції, що ми найліпші, найліпші друзі з паном Дональдом Трампом, і Америка в черговий раз обдурила, надула і підставила негативних наслідків. По тим ультиматумом, котрі зараз випадають, їх немає. У нас карта страшного суду випадає в перевернутий перевернутій позиції. П'ятірка жезлів це намагання ставити палиці в колеса, тобто момент е того, що будуть різноманітні конструкції, попередження з того, що ця чергова лінія це все. Тобто, якщо ви це зробите, ми будемо змушені. Перетнути черв... червоні лінії, і воно нагадує на те, що ми вже бачили: питання ударів по Кримському мосту, питання заходу на територію Росії, питання про биття МПЗ і Москви в тому числі. Немає негатив. негативної, негатив... зворотньої відповіді, немає, тому що немає важелі впливу. Віктор, скажіть, нещодавно Трамп заявив про те, що президент Туреччини Ердоган може стати тим, хто власне допоможе закінчити війну в Україні. Чи правда це яка ворогідність цьому взагалі існує, і чому Трамп саме про це заявив і лише зараз? Uh. Якщо дивитися про взагалі персоналі пана Реджепа та Бертагана, треба uh, враховувати, що він завжди випадає як імператор, або карта або мах. Імператор в нас зазвичай він випадав на е, пана Путіна в форматі того, що ти намагаєшся контролювати ситуацію. Він також, як і Путін, імперець і хоче, хоче визнання, хоче показати, що е, може впливати на перебіг подій. Е, ресурсно е, він має важелі впливу і в, тут. Є момент домовленості, але домовленості з хитрістю. З одного боку, ти усвідомлюєш, що якщо буде глобальна, кризовий, глобальний кризовий процес, Персона Ердогана вона вигідний союзник не тільки з точки зору населення, локації, але й озброєння і патріотичного настрою пересічного турка. Якщо брати з точки зору несправедливості, це свідоме. Я пам'ятаю просто розклади по Ордогану і Сполученим Штатам попередні рази, навіть там два роки назад. Вони його спеціально якось знецінювали і не давали можливості приймати активну участь в процесах, обираючи, побоюючись, що їх позицію може забрати план Ордаган. Зараз в тебе немає реальних важелів впливу. Ти розумієш, що той план, котрий ти старано вибудовував, він не реалізується. І шукаєш не тільки альтернативний вихід ситуації, але й е... сильного союзника на подальші періоди. Угу. Дякую вам за ваші передбачення. Останнє моє питання про те, що власне друга половина жовтня, якою вона буде з точки зору загрози обстрілів самоенергетики енергетики України, і чи приготуватися українцям до повторних відключень світла по всій Україні? Чи… В принципі, ця половина жовтня буде менш сп... більш спокійною. Я сьогодні зранку о, взяв переглянув, оптимістично налаштовано переглянув о, розклади стосовно енергетики і загроз на другу половину о, жовтня. І я не можу сказати, що цей розклад він дуже райдужний або перспективний, тому що о, ворог буде свідомо намагатися. Пливати на об'єкти світлогенерації, причому по картам Страшного суду. Карта Страшного суду знову ж таки в нас випадає, бачите, сонце і випадає карта вежі. Е, в карта Страшного суду це момент того, що спроби е, вплинути не тільки на ті міста, котрі ми переглядаємо зазвичай. Під загрозою в нас і захід нашої країни. Е, Трійка мечів, вона попереджує про високий рівень небезпеки для Києва, для центру нашої країни, вдарити в саме серце. І основа в нас в розкладі: це енергія, карта Сонця, туз Кубків. І чомусь постійно мені випадає карта колесниці в перевернутому, перевернутому положенні. Я думаю, що це або Транспортні вузли, шляхопроводи, або це може бути якраз момент, котре стосується енергії, тобто розподільні вузли, все, що стосується не настільки там станцій, а тих об'єктів, від котрих, від цілостності котрих буде залежати постачання не тільки електроенергії, але й блакитного палива тощо. Бажання ворога, чим ближче буде стояти питання наближення холодів і більш зимного часу, тим більше ворог буде намагатися повторювати сценарії попередніх періодів. спирання на попередній досвід вона карта, котра попереджує нас про те, що ситуації можуть повторитися, попри це. У нас кінцева карта трійка кубків. Трійка кубків це карта празненності. Це можливість знайти якусь шпарину, обхідний шлях для того, щоб мінімізувати, підлаштуватися або відвернути руйнівні процеси, і навіть їх відзеркалити в від ворога. Тому ймовірність блекаутних часів є не тільки на нашій території, але й може торкнутися безпосередньо нашого прямого ворога. Угу. Дякую вам за такі детальні і влучні передбачення. Будемо слідкувати за подіями, які будуть відбуватися в Україні і, зокрема, у світі. Дякую вам за вашу думку і до зустрічі з вами у наступних випусках. Дякую, вам бережіть себе.